Всім привітики! І нарешті цей день настав. День, коли я хочу знову обрізати подовжену чолку. Це стається приблизно раз на три-чотири місяці. Але цього разу у мене волосся вперше за довгий час відросло так довго. Тобто в одну довжину. У мене завжди тут волосся обламувалося, я це, про це раніше розказувала. І тому я завжди підрізала таку подовжену чолочку. Ось, але коли в мене волосся відросло, мені стало зараз нудно, скучно з таким просто прямим волоссям. Мені захотілося зараз текстурності, щоб я ось коли перекидала, ну так мені також подобається, але я цю думку вже виношую пару тижнів. А якщо я вже виношую пару тижнів, все, мене не зупинити. От я коли перекидаю, я хочу, щоб в мене чолочка була отут така сама, собі сама. А потім, коли в мене буде коротка чолка, ну, подовжена, тобто чолка, коли в мене буде, а потім, коли в мене буде подовжена чолка, я, звісно, захочу довге волосся. І буду знову запускати. Але зараз я хочу подовжену чолочку. Гребінець, розділяти проділі, і вони, ножниці. Це не освіжувач повітря, а саме водичка просто, щоб змочувати. Ось таким чином. Беру з пшикою, перевертаємо і чики-чики. Так, і тепер трошки ось таким методом. Хоп, вуаля. Зараз ще трошки підправимо. В принципі, чолочка без укладки. Зараз ще мокренька, готова. Зараз воно таке мокроватеньке, я його підсушу і покажу. От, от вже воно починає стояти, отак, як мені подобається. Так, раніше ще я робила ось таким чином. Далі брала отак от. Зараз просто я думаю, що я не хочу. Це буде більше як, е, ну, по-старому це каскад, зараз як це називають? Всякими модними. Коротше, як каскад тільки не називали. А по суті це каскад.
Виділяєте далі наступне пасмо, протягуєте, протягуєте паралельно і ще раз так чик-чик-чик під лінію оцього обрізаного. Тоді, коли ви опустите, воно буде обрізане ось тут. Берете далі. Все, все під одну лінію. Я так робила до проділя рівного назад. І це був у мене такий каскад. Знову рівненько, рівненько, паралельно. І підрізаєте під цю останню вже. Знову пускаєте, воно. І така виходить, тут така виходить, виходять такі сходинки. Виходять ці сходинки, але я не хочу ці сходинки зараз. Хочу лише цю подовжену чолку. Хочу гарно вкласти, але хочу вкласти на бігудики і тоді вам показати. Так, бігудики. Які в мене бігудики? Найзвичайнісінькі, найдешевші. Купила за двадцять крон, сто гривень на гривні. Ну, такі бігуді будь-де можна знайти. Збризкую, збризкую, збризкую. Досить було таке вологе волосся. Шприснули. Ще можна трошки. Якби в мене вдома була пінка для укладки, я б взяла піночку. Ну, в мене пінки немає. Крутим, крутим, крутим. Беру тепер бокові. До речі, мені буде дуже цікаво, якщо ви напишете про ваші е, самостійні чи не самостійні стрижки. І чи були у вас невдалі якісь походи в салон. Я думаю, що вони були у кожного. Але було би цікаво почитати. Ого, так натягую. І, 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 і. Підкручую, підкручую. Колись я крутила свою однокласницю. Дуже довго в неї таке важке, приважке волосся. Дуже важке. І воно зовсім не накрутилося. Боже, це такий був капець.
Е, Це я її крутила на якусь подію, вже не пам'ятаю, чи день народження, чи що. Мені так було жаль, тому що, ну, я ж такого не бачила. Воно таке здорове, знаєте, важке, блискуче волосся. Ми навалили туди пінки, ми навалили туди лаку. Коротше, воно, воно, знаєте, не то, що вона вийшла і десь там пройшла півгодини. Я його крутила, знімала, там, тримала, оф, дула на нього, <laughs> щоб воно остивало. І все одно воно там тру-ру. Ну, коротше. А я ще з нею спорила, я тобі накручу волосся. Ми просто дуже любили там в підлітковому віці фарбуватися, один одному прически робити. Я завжди полюбляла щось таке от робити собі. Бачите, я досі полюбляю. Не виросло ще. У мене такий з цього ракурсу ніс чудовий. Якийсь такий орлиний. До речі, мені недавно сказали, що в мене ніс е- грецький. Скажіть, будь ласка, це грецький ніс. Я не проти грецьких носів, але мені здається, грецький ніс, він, е, ну, я читала навіть, він тоненький дуже, довгий, і тут так більше з переносиці починається. Як і у всіх був, звичайно, коротший і більш такий от сюди. Ну, бо що з віком все опускається, так? Якби я зараз зробила якусь підтяжку, у мене б і ніс підтягнувся. Крутим, як голубці. Як голубці. Ось тим. Як то, щоб не вимиститись тою помадою. Тут таке, тут таке. Коротше, нам що головне? Ефект, а не вигляд, так? Так. Я похожа зараз на Наполеона Бонапарта. Такого. Волосся дуже швидко вбирає вологу. Пористе, сухе і, відповідно, навіть казали мені майстрині колористки, що в мене от коли красками так наносимо, потім змивати, то в мене вода, вона така прозоренька, тому що дуже багато волосина забирає. І коли там темний красили. Ось так от. Останній бігудик. Також в серединочку закручую.
Ой, сонечко засвітило дуже. Так, що я роблю тепер? Це все отак збризкую. Фен. Супер гарячим спочатку повітрям. Дуже подобається мій природній колір. Він навіть якоюсь такою попелястістю віддає. І мені вже це колись говорили, що я у школі вчилась, що він в мене такий. Ну, це такий русий, між темно-русим і русим волоссям. Ось, і що навіть якщо будуть сиві волосочки, їх не так буде видно, бо сам пігмент волосся такий якийсь. Я слухаю стендап, і це просто ржака. Алла Волкова. Вона з Львову. Я думаю, може, ви знаєте її. Це просто. Це, звісно, трохи запошло, але мені заходить така, такий стендап. Чин-чин-чин. От вже появляється цей об'ємик. Тобто бігуді, вони дають не те, що вам там якісь такі локони. Якщо мені треба локони, я зроблю це плойкою. Мені подобається, що бігуді дають об'єм.
От такий об'єм. О, боже, дивіться. Ого! <laughs> Ну, я хотіла, типу, <laughs> чолочку, щоб так було. Ну, ну, коротше. Знаєте, колись такий був мультик «Злюки бобри». <laughs> І я, здається, той зліший брат, кудлатіший, рижий такий. Ну, блін, але я такого хотіла. Аля, та що ти об'ємчик, те, що треба. От те, що я хотіла, щоб ця чолочка така подовжена була от. О, о, це прям для цього буде. <laughs> Для заставки. Так. Я своє волосся чешу, бо я знаю, що в мене воно не, не впаде сильно. Так. Це не буду ще чесати поки. І якби я йшла на якісь, на якісь, на якусь подію, так, я би ще залакувала, але я нікуди не йду. Так, е, бачу, кінчики я не стригла. І, і тут головне, це вже мій колір волосся. Ось. Кінчики я не стригла, але я вже мрію їх постригти. Щоб трошки вже від цієї рижини позбавитись. Хоча деякі думають, що я спеціально так покрасилася, типу, це такий в мене омбре-ефект. Але ні. О, але мені подобається, бляха, народ. Просто гляньте, ну це капець. Ух ти що. Ну просто як його не вкладе, воно так собі стоїть. Понятно, що воно трошки впаде, так не буде. Зараз походжу і покажу, як воно буде себе вести. Так, пройшло півгодини, і воно буде ще вкладатись, але я вже трошки не маю часу, тому швиденько-швиденько вам знімлю. Коротше, я дуже-дуже задоволена, що я її все-таки обрізала. Що ще раз мені доводить, якщо я <laughs> щось хочу, мені це треба зробити, бо я не заспокоюсь. Е, ще знімлю, як я сушу на фен, покажу об'єм, як я там закручую без цього, без бігудів. Але на бігуді, дивіться, я повністю абсолютно не сприскувала нічим і тримається супер.
Коротше, клас. Якраз підтерлись ці, я поїла. Мені дуже подобається тінт від темної помади. Я потім стираю, або щось їм стираю, або стираю і щось їм. І потім все мені дуже подобається на моїх губах. От, так краще видно, мабуть. Коротше, так, супер об'єму тут. Я переважно завжди перекидаю, тому, тому на камеру також буду перекидати. Коротше, дуже-дуже вам дякую. Дякую дівчатам, які мені коментують. Мені дуже-дуже приємно. Бачу коментар, мені зразу таке... О-о-о. Просто є стимул щось далі знімати. Ну, реально, вам це не складно, а мені стимул е, далі щось знімати, показувати. Минуле відео я так довго готувала цей влог. Ну, там реально знімала шість днів чи п'ять днів його. І, розумієте, пише мені YouTube, авторські права знову під відео. Ну, які авторські права? Ну, що не можна згадувати ці всі сумки брендів? Ну, їх всі згадують. Ну, я не розумію, що. Що я такого неправильно зробила <laughs> в тому відео. Музики я не використовувала авторської. Ну, тобто це з сайту такого, де... Е, тобто з додатка це такого, де можна цю музику використовувати і за неї не буде. Що це? А, це в мене так волосся росте. Ну, і тобто, ну, нічого не буде. Ну, коротше, коротше. І волосся тут зразу темніше стало, так. Обрізалась ця рижина, а тут вона ще є. Ну, нічого, нічого. Дуже мені сподобалося. Поставте мені лайк за сміливість. <laughs> Ще раз дякую всім дівчатам і, і не дівчатам, і всі, хто, всі, хто мене дивиться, хто коментує, хто ставить лайки. Все, па-па, до зустрічі. Пам'ятайте, що все буде Україна!